І так, всім привіт! З вами Олекса, ми продовжуємо велику арену. У нас третій бій на мисливцю Juentogo. Так, закрив все, окрім флоту. З першого разу. Заробив тисяча тридцять два стяга. Фліт він взагалі не бив. Чи бив, але зафейлив? Ні, взагалі не бив. Навіть не намагався. Що по захисту в нього? Ой. Щось наче нічого й немає, слухай. Так, мені в коментарях писали, що евоків можна забирати за цього хлопця. Зараз спробуємо, як це працює, чи працює взагалі. Але мені, якщо чесно, страшнувато. <laughs> Все-таки евоки, вони такі противні дуже створіння. От вони ріжуть шиха дуже сильно. Вони себе розганяють. Теж неприємно очі. Не знаю, що з цього вийде. Зараз побачимо. Так, хочеться походити. Капець. Ну, слухай, він досить непогано б'є, але потрібно, щоб походив в евока старійшину. Взагалі було б добре ще й стійкості накласти. Угу. Так, масуха. Добре. Ух, і живучий паразит. Зараз відновить він його. Очікувано. Але тепер мені потрібен хід. Забираємо цього евока. Слухай, досить непогано насправді. Я думав, що буде гірше.
Так, знімаємо очі. Угу. Забираємо цього хлопця. Ну все, все, заспокійся. Забираємо танка. Тепер чірпу. Або уікета краще. Слухай, да, надійно. Досить класно. Думаю, якби вони в реліквії були, було би складніше. Так, досить непогано себе показали. Буду мати на увазі. Так, хочу піти за імперію. Так, тільки в мене десь були ще імперці, наче. Червоний, наприклад, а ну-ка. Де в мене імперія? Траун. Будемо виїжджати за рахунок станів. Так. Угу. Добре. Так, пілот. На пілота хочу накинути. Дуже гарно себе проявив минулого разу. Так, мінус стяги, хай буде. Не вспів Палпатин походити. Угу. Так, лікуємося. Добре. Страх є. Добре. Так. Було б добре ще, щоб сходив один раз Джанго. Так, добре. Ах. Ну, що ти ходиш? Що там ходиш? Отак. Добре. Так, трішки брудно буде. Але, в принципі, загалом з першого разу нехай буде. Не сама сильна пачка, яка є. О, Оміквай.
Наомі Квая. Підем за кого? За клюка, в принципі, я думаю, можна піти. Чому ні? Зараз одразу вицілимо його. В принципі, тут не сильний квай. М-м- це неприємно. Так, хай буде. Є. Так, мав би бути стан. Але нема. Так, смерть є. Знімаємо очі. Стан є. Е, знімаємо, зменшуємо відкати. Хочеться шакті забрати. Добре, добре. Добре, мене влаштовує. Угу. Боляче. Але не смертельно. Забираємо Джухані і забираємо шакті. Супер. Супер. Клюк — це дуже класна і потужна пачка. Тепер тебе. Так, гаразд. Ти поки що зачекай. Хочу піти наверх. Зверху мисливців. Мисливців я заберу за вампу. Потім там є іще імперія. Імперські штурми. Їх поки що не знаю, за кого заберу. Контратака, давай. Угу. Контратака. Накладаємо броню. Контракт там уже не страшно. Мало. Бегрідо так разів з п'ять походив, було би класно. На. Все. Від кінця. Мінус танк, це добре. По всім. Так, на шістдесят вісім це має бути за планом. Да, шістдесят вісім стягів. Класно йдемо, мені подобається.
Так. Вата. Хочу вату. Пішли. Зараз буде махач з альфою, як завжди. Як завжди, на нього нічого не буде накладатися. Так, давай пігулку на Вейдера. Оу. Почекай. Чекай. Давай так. Один. М, приємно. Два. Як завжди. Три. Чотири. Палка. П'ять. Добре. І шість. Слухай. Насправді досить класно наклалося на альфу дебафів. Це може бути перемога. Ну. Шкода єдине, що промазав по поглю. Отак. Поїхали. Один, два, три. І забираємо. Є. Брудно. Це буде десь шістдесят чотири, мабуть, стяга. Так. Але з першого разу. Да, шістдесят чотири. Один стяг втратили за захист і три стяги за смерть суперника. Так, тут вони досить швидкі мають бути. Якщо вони встигнуть походити, нам буде не дуже добре. А якщо не встигнуть, то буде нормально. Так. Давай зробимо так. Угу. Блокування. Є. Не страшно. Зараз ми її... Можна я схожу, слухай?
Так, давай. Заберемо цього хлопця. Поки що наші як живуть. Заберемо Вірса. Проб'ємо ще раз темного. Лікуємося. Забираємо темного. Забираємо смерті, штурма. А, ну або пієта. Теж непогано. Так, давай. О. шістдесят п'ять, добре. Були дещо сумніви, але впорались. Впорались БХ. Якби вони почали ходити, то нам би була габела. До речі, сюди можна було б БХ спустити. Це мало би бути надійно. Так. Зараз дограємо, побачимо, хто частіше закривав. Так, розганяємо. Кидаємо турельку. Призивчик. Так, добре. Призиваємо знову. Забираємо Мару і не даємо ходити. Супер, шістдесят п'ять стягів. Отак так. тридцять три. Ха-ха. На один стяг ми перемагаємо. Лишилось вісімнадцять хвилин до кінця двобою. О, да. Сюди хочу я піти за перемовника. Таким чином. Так. Давай, друже, ти впораєшся. Маєш впоратись. Спробуємо забрати гієну перше. Хочеться. Угу, дякую. Не дякую. Оце зараз дуже недобре, що там е, трикутник наклав.
Це є дуже недобре, він не зможе піти в інвіз. От, те, про що я говорив, зараз його заберуть. Неприємно. Давай розженемо їх. Підлікуємо. Базова. Ну, давай. А чому такий урон маленький, слухай? Угу. Так, давай. Капець якийсь. Да, без Ені, звісно, не дуже приємно. Може і розкласти нас насправді. Цей корабль. Так, ну поки що все йде наче як і непогано. Але потрібно дамагер. Потрібно більше урону. <laughs> Ну, хорош. Так. Тож ніхто не лікує, наче в нього у команді. Ух, як же ж він боляче б'є. Так, давай, мінус стерво. Одна. Та ладно, та дай походити. Гека, ти що? Він вже двічі, здається, походив, ні? Його флагман. Так, мінус танк. Мінус всі. Добре. Так, знімаємо. Добре, зараз, мабуть, доб'ють мені танка мого. Ох, як неприємно. Це такий бруд. Угу. Потрібно призивати. Ну. Ох, на. Все. Давай танка. Танкуємо.
Добре. Так, хотілося б ульту побачити від Кенобі. Пора би вже. Я думаю, що доживу. Ні, ну слухай, якщо такі призиви будуть, то, то може і ні. Так, неприємно. Ну серйозно. Капець. Ладно, не суть, один корабль лишився. Зараз ми його доб'ємо. Але перше заберемо цього хлопця. За Хакса, я думаю, це було би максимально ненадійно йти у ГК, якби не забрали Ені, то шанси, в принципі, були б добити. Да й так ми майже затащили. А от з, Хакс, з Хаксом зовсім інша історія. Якраз Гривос дуже класно б'є цього Хакса. Так, є стан. Ну чому ти броню забрав в мене всю? На. Так, є, забрали одного. Так, викличемо особливого призначення. Слухай, не, не дуже багато й часу лишилося, щоб добити. Так. Є. Добре, забираємо бікса. Не забрали. Забираємо. Забрали, добре. Масуха. Ну, дідько ж і мимо, ну. Так, знімаємо з нього бруд. Хочу танка добити. Добиваємо танка. Ще одного добити лишилось. Ультуємо. Накладаємо жертву на нього. Він ще когось призиває, ну. Очікувано. Очікувано. Так, добре. Є, забрали. А цього зможеш так? Ні. Цього не вийде, тут ухиляння працює. Так, давай ще один кораблик. Погнали. Майже. Знімаємо і забираємо. Добре.
Брудно, але не страшно. Так, тисяча сто три. Давай. Хай буде так. Та я думаю, що вистачить, щоб забрати один корабль. Там стерва, якщо й буде появлятися, в принципі, вона не страшна буде. Тому що нам просто треба добити цей корабль. Ну от, появилась, і що далі? Підсилюємось і забираємо Кайла. Все, п'ятдесят один стяг. А міг би бути сімдесят один. <laughs> Так, ну, в принципі, все. Зачистили ми його на максимум. Що не може не радувати, що в нього по флотилії. Угу, в нього немає чим, мабуть, забирати мого ката. Да. Ось так. Качайте флотилію, не забивайте на неї. Він досить непогано зачистив нам пішку, пішу арену. А от флот, флот не впорався і немає чим закрити. Тому ми перемагаємо в цьому двобою. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І до зустрічі в новому відео. Бувайте!